Добрий день! Вас вітає гурток «Відповідальне лідерство. Шлях до успіху» обласного будинку художньої творчості Миколаївської обласної ради. І сьогодні темою нашого заняття є ділова гра «Я лідер». Завдання нашої гри – розвивати здатність до короткої самопрезентації, сприяти формуванню позитивної самооцінки і усвідомленню унікальності кожної особистості, формування вміння працювати в команді, розвивати рефлексивні навички та виробити вміння складати план роботи та протоколів засідань комісії. Ця гра буде дуже цікавою для діючих членів учнівського самоврядування. Отже, також повелося, що скрізь, де збирається більше двох людей, один негайно ж починає чимось відрізнятися від інших. На нього дивляться частіше, його голос чутніший, ніж інші голоси, він завжди знає, що робити, поряд з нею спокійно і надійно. Одне слово – лідер. Лідерські якості й здібності відразу не з'являються. Вони мають своє коріння ще в дитинстві, ростуть разом з нами, мужніють і міцніють. Їх навіть можна розвинути в собі, якщо вчасно помітити і підтримати. У певних ситуаціях у центрі уваги може виявитись якась людина. Тут усе питання в тому, чи досить у неї сили бажання, душевних якостей протриматись в цьому стані достатньо довго. Інша справа, що комфортно в атмосфері загальної уяви себе почуватиме далеко не всяка людина, а тільки та, у якої безперечно є лідерські задатки. І неважливо, що вона опинилась в центрі уваги вперше в житті. Те відчуття душевного польоту, коли тобі усе під силу, усе вдається, усе, що ти говориш, до речі, і руки, і ноги не заважають, рухи органічні, не скуті. Ця людина не забуде вже ніколи і буде підсвідомо до нього прагнути. Висновок ясний і оптимістичний. Якщо у людини в крові бути в центрі уваги, якщо він відчув, нехай навіть вперше, що йому подобається цей стан, якщо у нього виходить хоч би деякий час утримувати інтерес на собі, то у нього є усі шанси стати лідером. І справа тут не в зовнішності і манері одягатися, хоча і це іноді може зіграти певну роль. Найважливіше – особисті якості. Давайте розпочнемо.
Перша вправа. Не хочу хвалитися, але якщо ви працюєте в групі, це буде дуже доречно. І якщо в парі ви працюєте також, якщо ви працюєте самостійно, ви пишете собі на аркуші паперу а, це завдання. Мета цього завдання – створити умови для кращого пізнання один одного, формування навички самоаналізу, сприяння створенню доброзичливої атмосфери і комфорту під час роботи. Отже, кожен з вас продовжує речення, розповідаючи, чим він хоче похвалитись. Пропоную подумати, чи легко вголос висловити свої почуття, говорити про власні здібності. Чому, на вашу думку, важливо вміти вголос сказати «Так, я це вмію, я це можу, я такий». Чи легко буде говорити вголос про свої позитивні риси? І чому? Отже, я думаю, якщо ви працюєте в групі, ви ближче познайомились один з одним і дізналися про один одного щось нове. А щоб домогтися позитивного результату спілкування, потрібно, напевно, бути не лише комунікабельним, а й бути людиною, яка відчуває, чує, уміє вислухати і звернутися. Народна мудрість говорить, людина є такою, якою створює себе сама. Відповіді на таке питання. Чи може ви стати лідером? Якими рисами, на вашу думку, має володіти лідер? Наприклад, риси лідера двадцять першого століття. Легкий, ліричний, лагідний, лояльний, люблячий, ініціативний, інтелігентний, ідейний, інтелектуальний, імпульсивний, діловий, делікатний, динамічний, дипломатичний, дисциплінований, добродушний, добросердечний, дружелюбний, довірливий, ерудований, енергійний, екстраординарний, розумний, разносторонній, розсудливий, раціональний, респектабельний, рішучий або романтичний. Випишіть для себе ті якості, які ви вважаєте притаманні лідеру. Додайте до того, що я вам запропонував, свої. Пропоную вам пройти невеличкий тест. Чи можеш ти стати лідером? Як ви вважаєте, чи можете ви стати лідером? Якщо ви в цьому впевнені, то цей тест не для вас. Але існує маса людей, які так відразу не зможуть відповісти на це питання. Начебто іноді і виходить, а іноді і ні. Але дуже хотілося б, аби при цьому є відчуття, що все ж таки дуже заважає. Тоді цей тест зможе стати свого роду підказкою, чого саме вам не вистачає для того, щоб якості лідера стали для вас звичними. І що саме потрібно в собі допрацювати. Відповідати потрібно швидко, не замислюючись і чесно. Перед собою лукавити немає ніякого сенсу, а результат вийде недостовірним. І абсолютно нічого страшного не станеться, якщо тест не виявить у вас завдатків лідера, зате у вас маса інших позитивних якостей, чи не так?
Відповідати потрібно так, ні або іноді. За ствердну відповідь вам належить три бали, за негативну один, відповідь іноді два бали. Отже, розпочнемо. У важкій ситуації ваші друзі і навіть просто знайомі звертаються до вас за допомогою. Якщо це у ваших силах, ви обов'язково допоможете тим, хто цього потребує. Ви з легкістю виходите переможцем з будь-якої суперечки. Вам подобається, коли оточення цікавиться вашою думкою з різних питань. У яку б компанію ви не прийшли, ви опиняєтеся в центрі загальної уваги. Вам подобається, коли на вас спрямовані погляди оточення, коли вас відверто роздивляються. Ви із задоволенням і без жодної ніяковості виступаєте на публіці. Ви легко сходитесь з людьми, для вас не складає труднощів підійти до незнайомої людини і заговорити з нею. У дитинстві ви були заводієм у вашій компанії, придумували різні забави і витівки. Для вас найкращий відпочинок – весела компанія, походи, пікніки, танці. Вас дратує в людях безініціативність, пасивність, покірність долі. Коли ви ставите перед собою конкретну мету, ви обов'язково домагаєтесь свого. Якщо з вашими друзями відбуваються якісь прикрощі, ви дуже сильно переживаєте, вините себе в тому, що сталося. Вам хочеться кинути всі свої справи і поїхати куди-небудь далеко, сховатися від цього світу. Вам коли-небудь говорили, що ви пригнічуєте оточення своєю силою, натиском, енергією або біополем. Отже, перейдемо до результатів. Якщо ви набрали п'ятнадцять-вісімнадцять балів, ви прагнете не привертати уваги до себе. Найкомфортніший стан для вас – бути в чиїсь тіні. Брати на себе відповідальність за щось теж не для вас. Краще робити те, що напевно вийде, за що не буде буде потім соромно, що не викличе кепкувань, оточення. Ви звикли до того, що вас вважають людиною скромною і непомітною. Напевно, існують ситуації або теми, де ви почуваєте себе більш-менш упевнено. Ну і добре, не усім же ж бути лідерами. дев'ятнадцять-двадцять три бали. Швидше за все, ви дуже сором'язливі. Саме ваша боязкість заважає вам насолоджуватися життям. В компанії нечисельних, вірних, перевірених часом друзів ви розквітаєте. Поводитеся легко і невимушено. У вас звідки з'являється і почуття гумору, і впевненість у собі. Але серед малознайомих людей ви відразу замикаєтесь, ховаєте своє «я» під маску вічливості та дружелюбності. Можливо, ви отримали занадто строге виховання, завдяки чому і придбали комплекс неповноцінності. Вам необхідно позбавлятися від невпевненості, адже на світі є маса людей, які кращі за вас, ще більше тих, хто гірший за вас, але такої людини, як ви, немає і більше не буде. Ви унікальні, ніколи про це не забувайте і тримайте себе відповідно.
двадцять чотири двадцять дев'ять балів. Вас можна назвати введеним, тому що ви звикли у всьому підкорятися тим, кого ви шануєте і визнаєте для себе авторитетом. Ви з дитинства із задоволенням граєте роль другої скрипки. І цілком можливо, що досі вам і в голову не приходило приміряти на себе імідж лідера. А можливо, варто спробувати? У вас є для цього всі шанси. Можливо, що з ролі введеного ви вже виросли і тепер потребуєте чогось іншого. Для цього вам необхідно навчитися думати і діяти самостійно, не оглядаючись на авторитета. Хто вам сказав, що ваша точка зору не найкраща? тридцять тридцять сім балів. Ви самі по собі. Вас важко зарахувати до розряду введених, але й до лідера ви не дотягуєте. Хоча за бажанням ви можете легко стати душею будь-якої компанії, адже ви легко висловлюєте власну думку, не боїтеся сперечатись, умієте вчасно і вдало пожартувати. Знаєте, коли краще промовчати. У вас явно простежуються завдатки лідера, просто ви їх з якихось причин не розвинули. Можливо, вам це не потрібно, можливо, ви людина настрою. Сьогодні можете згуртувати навколо себе людей, а завтра вам захочеться самоти, тиші і щоб вас усі лишили в спокої. тридцять вісім сорок чотири бали. Ви природжений лідер. Вам навіть не доводиться щось спеціально робити. Люди чомусь відразу підкоряються вашій волі та із задоволенням виконують усі ваші інструкції і команди. Мабуть, підсвідомо вони відчувають, витікаючи від вас енергію, і тому ви завжди опиняєтеся в гущі подій, так би мовити, біля штурвалу. З одного боку, вам це дуже подобається, а з іншого, такий стан справ нерідко вас стомлює. Вам усе частіше хочеться опиратися на міцне, сильне плече. Але, на жаль, навколо вас збираються тільки слабкі, нерішучі і невпевнені в собі люди. Доводиться весь час бути сильним, а це стомлює. Постарайтеся відпускати якісь ситуації, вийти на людей. Не варто звалювати на себе надмірну відповідальність за тих, хто підкоряється вам. Це безрозсудно. І нарешті сорок п'ять балів. Вам пора продумати про себе і про своє здоров'я. Поза сумнівом, ви за вдачею лідер. Але ви занадто перевантажили себе, зваливши собі на плечі всю земну кулю і надірвалися. І тепер ваша сила обернулася проти вас. Ви втомились, і вам потрібно відпочити. Спробуйте хоч на якийсь час змінити оточення, місце проживання, якщо можна, роботу. Поїхати від людей, що звикли до вашої опіки і заступництва, забути про те, що ви сильний, а всі навколо слабкі і беззахисні. Врешті-решт, багато хто просто паразитує на ваш рахунок. Перша частина нашого заняття завершена. Запрошую вас до перегляду другої частини. Всім дякую за увагу і до зустрічі на наступному тижні.